О. Есть! Нова радість стала, яка не бувала.
Нормально. Частіше і матимемо більше.
Звізда ясна над вертепом увесь мір осіяла. Пойдет.
Сплетіння рук, сплетіння ніг, характерів сплетіння. Тут на килимі у боротьбі зійшлися два уміння.
Початок по всьому місту повинен бути в 15:00, в п'яти точках одночасно, як і анонсовано, заходи другого різдвяного фестивалю «Чернігівська коляда». Значить, на Красній площі організовує Союз Українок, біля мегацентру медичне училище, вертеп медичного училища, біля епіцентру вертеп музичного училища імені Ревуцького, біля Великої кишені на Масанах, там вертеп гурту Греко-католицької церкви і на Шерстянці Палац культури, художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Чернігівської міської ради.
А тут просто гурт українок запізнився чи щось?
Тут да, трошки затримка вийшла з реквізитом, не весь реквізит забрали, тому довелось повертатися. Ну, зараз все почнеться, артисти вже готові, глядачі готові.
А чому такий музичний репертуар спортивного ухилу, якщо?
Ну, репертуар святковий, мабуть, щоб людям настрій створити. І марші були, і естрадні пісні.
Так сьогодні ж не спортивне свято, сьогодні щось спортивна якась тематика переважає.
Ну, музичний супровід різноманітний, на будь-який смак.
Там стоїмо спочатку біля сцени, представляємо Романа, як він виступає, ми кажемо від стіни сцени, аж приходимо до мікрофона, добрий вечір. Програш. А ще другий раз та гучно, щоб небо вчуло, Христос народився! І другий, третій раз, та так, щоб Господь Бог почув, Христос народився!
Дорогі чернігівці, дуже радісна звістка прийшла у світ. Маленький Ісусик народився, наш Господь Бог і Спаситель. І ось уже 21 рік обрядовий гурт Союзу Українок разом з просвітою відроджує прекрасний вертеп, щоб привітати чернігівців і побажати добра, щастя, добробуту, багатства. І як би там не було, мабуть, саме щоб добра і здоров'я вам побажати, ми намагаємося кожного року вийти на цю центральну площу, щоб усе місто чуло і бачило наші колядки, і щоб нас було у кожній домівці щастя, любов і злагода. А в першу чергу я хочу представити вам отця Романа, представника Української православної церкви Київського патріархату. Отець Роман з нами. Аплодуйте, зустрічайте! Він же настоятель П'ятницької Катерининської церкви.
Катерина. Христос народився! <laughs> Славімо Його! Вітаю всіх сьогодні в цей прекрасний день із Різдвом Христовим, бо, напевно, немає найвеселішого християнського свята, як Різдво Христове. Бо саме від Різдва починається спасіння кожної людини. Як ми знаємо, народження – це завжди радість. І в Священному Писанні описується, що матір має великі скорботи тоді, коли приходить час їй народжувати. Але коли народить дитя, тоді забуває всі скорботи, всю біль і все, що прийшлося їй пережити і перенести в цей час. Так і народження Спасителя було радісним для Пресвятої Богородиці Марії, для старця Йосифа, хоч народився Спаситель не в царській палаті, а в полі, за Вифлеємом, в убогій стаєнці, яку використовували пастухи, які пасли стадо своє. Сьогодні радість, як співається в колядці, по всьому світу стала новина. І дійсно по всьому світу, і в нашій країні. Наша Україна також сьогодні святкує Різдво Христове, бо воно тісно пов'язане з нашою історією, Бо багато століть від часу хрещення Київської Русі і аж до сьогоднішнього дня, саме в цей день, як наші батьки, дідусі, бабусі, пращури наші святкували це свято, так і ми сьогодні не відходимо від традицій, а прославляємо новонародженого Спасителя. Тому ще раз вітаю вас із цим прекрасним святом. І нехай радість народження Спасителя перебуває з вами, перебуває в ваших серцях, в серцях наших, всіх нас, і в серцях маленьких дітей, і в серцях дорослих і старших людей. Нехай Господь береже всіх вас і укріпляє. Христос народився! Христос народився! Христос народився!
Дівчатка, дальше, глибше.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, зійшли тобі втіху, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, зійшле тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, зійшле тобі долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос родився!
Славімо Його!
І другий раз
Христос родився!
Славімо Його!
І третій раз
Христос родився!
Славімо
З тою колядою, з небесною звіздою, бо нині новина, нині радість мила, нині пречиста діва сина породила, нині на сході зірка ясніє, а зі страху Ірод мліє. Нині йдуть вірні від хати до хати, щоб з колядою щастя побажати.
І я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб ви прожили цей рік без горя, нужди та біди. І щоб ви дочекалися другої коляди, і так з року в рік. Щоб дай вам Боже довгий вік, на щастя, на долю, на многая і благая літа. Христос родився!
О! Ну давай, Янголе.
З Різдвом Христовим, українці! Святочний дзвін єднає всіх! Для України час нам жити, нести священний оберіг. Ось коляда, вертеп веселий і зоря ясная над ним. Нехай міста радіють, села з найкращим святом різдвяним. Колядуймо, люди, колядуймо гарно, щоби небо чуло нашу коляду. Рід іде від роду, світиться ліхтарня, видно всі слідочки в рідному саду. Є куття і книга, вічності прадиво, а посеред столу родовий дідух. Колядуймо, люди, колядуй, країно, сійся і родися, праведне зерно. Христос родився!
Слава вишніх Богу!
Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишній Богу, слава вишній Богу і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і весело цю новину звіщає. Слава вишній Богу, слава вишній Богу і мир всім на землі.
І надією лан засівай, підведемося із руїни ми і освятимо вічністю край, невмирущою, незнищенною, як правічна народна душа, болем зорану і спасенною, у молитвах, колядках, віршах, у вертепах під зорею ясною, хай родиться і сіється всім Україні на долю і щастя, на родючість житам золотим. Колядуй, Україно соборная, хай зродяться герої нові, дух Бандери воскресне у кожного, Стуса слово додасть нам снаги і засіється щастям і вірою в нашу справу велику, святу. Будем вічні ми з Україною. Поклонімось рожденнім Христу. Христос народився, дорогі українці!
Славімо Його! По всьому світу стала новина. Дімочка, вибачай, так сталося. Давай по всьому світу буде, а потім буде.
Марія сина родила, в яслах
Положила сіно, притрусила Господнього сина. Ясла положила сіно, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я свого сина сповила. Ти небесний царю зійшли з неба дари цього дому господарю. Ти небесний царю зійшли з неба дари цього дому господарі. Бога вітайте в бідній яскині, до Вифлеєму спіши сіни. Ангели чудяться, його бояться, а він стоїть трясеться, очі пасеться, пастирі кляче, проти Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут!
Дорогі чернігівці, хай Матір Божа всіх оберігає, в душі панує мир і доброта. Христос рожденний щастя і достатку посилає на весь цей рік, на благі літа. Христос народився, українці!
Коли колядники.